Держсекретар США Марко Рубіо під час переговорів з міністрами закордонних справ, а саме Франції, Німеччини та Великої Британії, заявив, що пріоритетом президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа все ще залишається припинення війни Росії в Україні. Ну і каже, саме шляхом довгострокового врегулювання через переговори. Така інформація була опублікована на сайті Держдепартаменту. Ну і от, до речі, у офіційному повідомленні зазначається, що Рубіо провів переговори з міністрами закордонних справ, як я вже казала, Франції, Німеччини та Великої Британії саме щодо зміцнення стабільності на Близькому Сході та забезпечення того, щоб Іран не розробляв і не отримував ядерну зброю. Крім того, щодо війни між Російською Федерацією проти України, Рубіо підкреслив, що пріоритетом Трампа, як я вже казала, залишається припинення війни шляхом довгострокового врегулювання за допомогою переговорів. Ну і ось тут, процитувавши, власне, інформацію, опубліковану на офіційному сайті Держдепу, не можу, знаєте, промовчати, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що вони все ще хочуть вести перемовини з кривавими вбивцями та терористами. Тобто Рубіо теж каже, що от Трамп все ще вважає, що от саме довгострокові якісь перемовини можуть е, вплинути, вочевидь, на дії Путіна, ну і в результаті призвести до тривалого миру. Данія надає українській обороні супутникові послуги. Про це, своєю чергою, повідомляє Міністерство оборони країни. І ось, як стало відомо з офіційного сайту, допомога надається через Оборонне агентство Європейського Союзу. Відомство пояснює рішення тим, що Україні потрібен безпечний та стабільний супутниковий зв'язок у війні проти Росії. Тож пакет допомоги передбачає рішення, які розширюють доступ України до безпечного, а головне стабільного супутникового зв'язку. Так заявляє Міноборони країни. Далі пряма мова.
Супутники відіграють вирішальну роль у сучасній обороні. Допомога надасть Україні доступ до приймальних терміналів, які українська оборона зможе використовувати для встановлення доступу до супутникового зв'язку, що суттєво сприятиме здатності України продовжувати боротьбу за свободу проти незаконного російського вторгнення.
Очікується, що термінали забезпечать надійне з'єднання, що може мати вирішальне значення для військових операцій. Ну а ось що сказав міністр оборони Данії.
Я пишаюся тим, що Данія робить внесок у космічну оборону України цим пакетом. Космос – це сфера, яка дедалі більше потребує уваги оборонної політики. У тісній співпраці з оборонним агентством Є С Данія вже зробила внесок у зміцнення супутникового зв'язку України для її захисту від Росії. Існує дуже великий потенціал у космічних рішеннях, які можуть зробити внесок як у українську, так і в данську та європейську оборону.
Ну, а я ж нагадаю, це теж дуже добре, тому що у липні саме Данія очолила Раду Є С і, до речі, назвала своїми пріоритетами оборону та продовження підтримки України. Тож, думаю, тут ми будемо мати гарні новини. Ті новини, які нам всім зараз потрібні, бо ми хочемо бачити не тільки гучні заяви, але й дії. Дії та вчинки від наших європейських партнерів, які допоможуть нам вибивати окупантів з нашої землі, ну і протистояти кривавій російській агресії. До Києва на запрошення президента України Володимира Зеленського сьогодні прибула голова латвійського уряду Евіка Сілінія. Вона повідомила, що під час візиту до України візьме участь у церемонії з нагоди річниці української державності і зустрінеться з українськими високопосадовцями. А також вона заявила, що Латвія була, є і буде з Україною доти, доки не буде досягнуто справедливого і тривалого миру. І це добре, тому що, я нагадаю, ми знаємо, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Латвія дійсно дуже активно підтримує нашу країну і, до речі, як у військовій, так і гуманітарній сферах. Зокрема, Рига надала значну військову допомогу. Це озброєння, техніку, боєприпаси, ну а також і тренувальні програми для українських військових. Ми про це неодноразово вже говорили. Ну а крім військової підтримки, Латвія приймає українських біженців, надає гуманітарну допомогу латвійській урядовці, виступають, до речі, і за притягнення Російської Федерації до відповідальності за воєнні злочини та також лобіюють інтереси України на міжнародних майданчиках. Тому, я думаю, цей візит теж важливий. Ну і упродовж дня сьогодні, як будемо мати новини та оновлення, оперативно будемо повідомляти.